Упродовж двох днів дев'ятого і десятого жовтня на базі Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького відбуватиметься міжвузівський науковий семінар «Актуальні проблеми становлення і розвитку держави і права України». Для участі в семінарі запрошені провідні юристи-викладачі Національної академії державного управління при президентові України, Львівського державного університету внутрішніх справ та Інституту держави і права імені Корецького Національної академії наук України. Про порядок денний і особливості проведення семінару дізнавалися наші кореспонденти.
Міжвузівський семінар на базі Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького, який очолює Андрій Луцький, планувався вже давно, але події в країні значним чином вплинули на зміну у планах. Та все ж провідні юристи Києва і Львова нарешті зустрілися зі своїми колегами та студентами, щоб обговорити актуальні проблеми становлення та розвитку держави і права України.
Будемо говорити про розвиток законодавства, права, держави. Будемо обговорювати проблеми розвитку освіти, зокрема і ситуацію, яка склалася в системі освіти у зв'язку з прийняттям нового закону про вищу освіту, розширенням повноважень навчальних закладів, посилення відповідальності, автономізація. Сьогодні ми переговоримо і про подальшу співпрацю міжвузівських, міжкафедральних зв'язків. До речі, у нас такий досвід в академії є. Ми підписуємо, підписуємо договори, заключаємо договори з іншими навчальними закладами, а потім народжуються нові підручники, посібники, навіть фільми навчальні з кримінальної, кримінально-правової, адміністративної або криміналістичної тематики, що для наших фахівців правоохоронної сфери є вкрай важливим.
Буде доречно обговорити питання, які торкаються державотворчих процесів, правових речей, які сьогодні, ну, скажімо так, в деякій мірі не реформуються, як того очікувало, скажімо, спільнота. Зокрема, сьогодні, скажімо так, юриспруденція є в боргу перед суспільством, оскільки, на мене, в цих негативах, які сьогодні є в нашій державі, напевно, винуваті юристи. двадцять три роки, в принципі, юриспруденція чи юристи не завадили зрушенням, хоча були всі підстави це зробити. Звісно, що окрім негативу є і позитив. Скажімо, там декларація про державний суверенітет, там, акт проголошення, Конституція, таке інше. Але найбільшого реформування сьогодні потребує, власне, Загальнотеоретична юриспруденція, вона так серед навчальних закладів називається теорія держави і права.
Приємно бути присутньою на науковому міжвузівському семінарі. Тематика семінару є досить актуальною. Вона присвячена проблемам розвитку та становленням держави та права України.
Цей захід у нас проводиться в першу чергу для обміну все-таки думками і обміну науковими поглядами провідних науковців в галузі теорії держави і права, які сьогодні нас відвідали, для того, щоб студенти наші побачили вживу цих людей, отримали живе спілкування не через мережу інтернет, не через друковані засоби масової інформації, а побачили їх вживу, поспілкувалися, задали їм запитання, отримали відповідь на те, що їх цікавить, що буде з нашою державою через десять-двадцять років, що буде з правоохоронною системою, що буде конкретно з міліцією, яка вона буде виглядати, чи це буде поліція, чи це буде якийсь інший орган, як їх будуть готувати і як вони будуть відповідати перед суспільством і перед кожним окремим громадянином.
Теми досліджень, які презентуватимуться на конференції, є важливими для стратегічного розвитку нашої держави, відповідають сучасним змінам у суспільстві та є надзвичайно необхідними для розвитку свідомого правового мислення у молоді, майбутніх юристів, політиків та бізнесменів. Зокрема, обговорюватимуться юридична освіта в Україні, перспективи європейського вибору, основні засади відповідальності держави перед особою і громадянським суспільством, генезис системи центральних органів виконавчої влади в Україні у дві тисячі п'ятому – дві тисячі чотирнадцятому роках, тенденції та перспективи.